Сьогодні у нас на відеоогляді трековий світильник від торгівельної марки Feron, модель A L сто сім. Ось так виглядає це пакування даної моделі. Дана моделька має потужність чотирнадцять ват, тисяча чотириста люмен, оснащена ось таким ось матричним світлодіодом. Температура світла чотири тисячі кельвінів. Йде пластикове кріплення. Корпус увесь іде металевий, алюмінієвий, порошкове йде фарбування у нього. Ось так це все виглядає. Зроблено досить все якісно. А, значить, далі, що ми маємо по характеристиках? Як ми бачимо, його висота йде тисяча триста міліметрів і діаметр вісімдесят міліметрів. І цікаво, даний світильник має ось такий повертальний механізм. Тобто він може нахилятися на кут до дев'яноста градусів. Ось так це все виглядає. Якщо вам треба повернути ваш світильник, це буде робити досить зручно. Також він обертається по своєї осі, тобто ви можете зробити кут нахилу світла і повертати світильник туди, куди вам буде зручно. Зараз я спробую його вам підключити і подивитися, як він буде світити. Так, для цього ось я підготував шину. Шина двохсот двадцяти вольтова. Світильник також нагадує, це двохсот двадцяти вольтова напруга живлення. Це, в принципі, вказано. Так, для того, щоб його завести в шину, тут є ось такі два механізми. Як ми бачимо, вони повертаються. За рахунок цих механізмів світильник кріпиться і отримує живлення від шини. Да? Ми її ховаємо зразу. Повернули. Ось наше кріплення сховалося. Далі ми беремо наш світильник і просто вставляємо до нашої трекової системи. Все, як ми бачимо, світильник зафіксований. Ми можемо нахилити світильник і повертати навколо своєї осі. Ось так це все виглядає. Максимально зручно, максимально компактно.
Ось так виглядає кут розсіювання світлового потоку. У даного світильника розсіювання світла йде дев'яносто градусів. Світлодіод використовується тут матричний з енергоефективністю сто люмен на ватт. Тобто з чотирнадцяти ватт споживання ви будете отримувати тисячу чотириста люмен світла. Замовити даний світильник можна буде у нас на сайті. Посилання на нього буде закріплено в опису до відео. Якщо комусь буде цікаво, моделька називається A L сто сім. Має нейтральний колір світіння чотири тисячі кельвінів і тисяча чотириста люмен світла. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Також я зараз покажу, як дуже швидко його можна зняти. Ось так дуже швидко знімається даний світильник. Завдяки ось цим ось двом обертальним механізмам. Тут у нас видвігається ще контактна група до світильника, тут іде просто пластикове кріплення.